І тепер отак. Раз. Два. Це капець. <laughs> Хтось, звісно, ще може сюди подати черчину, але я і без черчини можу відчути <laughs> і передати вам через екран цю смакоту. І я не знаю, ви ну просто мусите це приготувати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми приготуємо з вами червоний борщ два нуль. Це буде така покращена версія попереднього мого рецепту. Я думаю, він вам також сподобається. Чи він буде відрізнятися і чим буде покращений, дізнаєтесь трошки далі. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію. Ну а ми починаємо. По інгредієнтам тут у нас буде широкий асортимент. Звичайно, це буряк, картопля, замість кислоти у нас буде лимонний сік, цибуля, морква, домашній перчик від тестя, далі чесник, капуста, томатна паста, сметана, зелень, хліб на подачу, також, звичайно, квасолька на подачу, яловичина, задня частина, свинячі ребра, лавровий лист, сіль, перець, олія. І новинка в нашому магазині Дрібка любові – це спеція до борща з чорносливом. Зараз ми її і використаємо. Почнемо приготування з вами з бульйону і, звичайно, з м'яса. Давайте його наріжемо на менші шматки. Ребра ми з вами наріжемо, ну, типу, на реберця. От з них і почнемо, щоб потім було зручно їсти. Тому ось так. Раз, два. Яловичину, задню частину наріжемо також, думаю, ось такими шматочками. Для того, щоб дати більше смаку, я завжди м'ясо на борщі і так далі, на бульйони обсмажую. Тому поставили сковорідочку, нагріли і додаємо сюди м'ясо. Нам треба дати тільки шкоринку для того, щоб відбулася реакція Майяра, взаємодія білків і вуглеводів. Можемо, в принципі, вже м'ясо підсолити та підперчити. Коли м'ясо у нас стало золотистим, можемо перевертати.
Головне, пам'ятайте, коли готуєте якісь такі е, складні е, страви, які е, складаються з різних компонентів, треба кожен компонент доводити до смаку. Тому ми зараз е, м'ясо довели до смаку, бульйон доведемо до смаку, і кожен компонент, який будемо готувати, також будемо доводити до смаку, щоб потім в кінці нам легше було все разом довести до смаку. І коли ми обсмажили, можемо перекидати в бульйон. Бульйон також можемо підперчити. Так як це у нас компонент страви, то ми відразу можемо довести її до смаку з сіллю, перцем і так далі. Якби ми готували просто бульйон як страву, тоді ніякого ні перцю, ні солі не додаємо, а вже тоді на подачу. І додаємо солі обов'язково. Далі можемо додати сюди в бульйон лаврушку. Обов'язково її треба прогріти. Ви вже, я думаю, всі, хто дивиться мої відео, знаєте, на що це робити, і що воно дійсно працює. Тому що ефірні масла, вони відразу прогріваються. М-м, пушка. І відразу кладемо сюди. Один, два і всі інші. Займається буквально, як ви бачите, декілька секунд. Оп, оп і оп. Даємо бульйону закипіти, далі скидаємо на таку невеличку температуру, нижче середньої, і хай воно собі годинку-півтори томиться. А за цей час ми з вами понарізаємо і пообсмажуємо всі інші овочі. Почнемо різати з цибулі. Це єдиний овоч, який сюди буде йти дрібним кубиком. Все інше буде нарізатися соломкою. Нарізаємо спочатку вертикально, далі горизонтально. Хто б що не казав, <laughs> а воно працює. І далі з таким дрібним кубиком. Хочу представити вам свій бренд «Дрібка любові». Це свіжезмелені натуральні суміші спецій без додавання солі, які зроблять кожну вашу страву смачніше. Що вам треба зробити, це просто додати дрібку любові в свою страву. Де знайти більше інформації? Ось тут за посиланням або в описі під цим відео. На перше замовлення знижка п'ять відсотків. Морква. Що ми з нею робимо? Зрізаємо ось так. Вже буде у нас один слайс, щоб нам було легше різати. І нарізаємо ось такими слайсами такої товщини. І щоб ви розуміли, такої товщини у нас вже буде з вами соломка. То наразі нарізаємо слайси.
І тепер кладемо ось так під кутом і нарізаємо такою зручною соломкою, щоб потім, як то кажуть, нічого з ложки не звісало. Ось так, мені дуже подобається. Хтось може сказати, а що це за такі неймовірні перці у мене є? А я скажу, це мій тесть виростив ось таку красу. Подивіться, це ж просто. Навіть шкода їх і різати, але прийдеться. Ось так обережно, бачите, чик. І зрізаємо до кінця, щоб було максимально мінімально відходів. Як вам така фразочка? Максимально мінімально. Оп, чик, і все, бачите? Тільки хвостик залишився. Тут ми зараз також так оп, оп. Все. Так як це натурпродукт, тут у нас, бачите, буквально ці перетинки, їх майже немає. Тому тут немає навіть що нам з вами вирізати. Все. І тепер ось так кладемо його і пішли нарізати соломкою. Бульйон вже майже закипів, переставив я його на більш потужну е, плиту. Тут уже у нас сковорідка нагрілась. Можемо обсмажувати з вами цибулю, підсмажку. Поїхали. Першим завжди обсмажуємо, друзі, цибулю, тому що тут дуже багато вологи, найбільше з усіх овочів. Тому для того, щоб у нас овочі кожен смажився, треба спочатку цибульку, а потім всі інші. Цибулю ми не будемо смажити до золотистого кольору, нам треба її посмажити до прозорості і потім вже додавати моркву, і вже тоді тільки до золотистого кольору. Половину часника спокійно можемо вже брати і додавати також підсмажку, а іншу половину вже в кінці додамо зверху, натремо. Ми роздавили і далі шинкуємо. Додаємо моркву. Обов'язково, друзі, знімаємо ось такий шум. Коли морква зменшилась, як ви бачите, вдвоє, можемо додавати сюди перець солодкий. Перемішуємо це все і вже смажимо до готовності. Додаємо вже майже на останньому етапі чесник. Самі знаєте чому. Для того, щоб він не згорів, це раз. А друге, для того, щоб залишився смак і аромат. Нам треба його буквально ось так прогріти. Бачите, овочі майже в нас вже готові. Ось на цьому етапі, це ще буквально десь дві-три хвилинки, ми з вами можемо додати сюди сіль. Оп.
Так. І перець. Готову підсмажку скидаємо поки що в тарілочку. Далі вдягаємо рукавиці, для того, щоб не забруднити руки. І тепер е, так само будемо з вами нарізати соломкою буряк. Зрізаємо відразу, ось так, щоб нам було зручно. І шинкуємо тоненькими ось такими слайсами. Кладемо ось так під кутом і починаємо шинкувати. Запускаю терміновий збір розвідникам сто п'ятдесят другій окремій розвідроті двісті п'ятдесят тисяч гривень на Т чотири бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від ста гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! Обсмажуємо бурячок обов'язково. Вливаємо сюди олії. І паралельно зараз будемо обсмажувати томатну пасту. Я думаю, ви вже також зрозуміли, тому що томатну пасту треба обов'язково обсмажувати на сухій сковорідці для того, щоб там всі карамелізувались аромати, смаки, пішов земляний смак і з'явився колір у нашого борща. Так складно, але ніби і просто. Так, все, тут у нас, значить, вже нагрілось. Додаємо буряк. Сковорідку, до речі, беріть не прям максимально розігріту, для того, щоб у вас воно все не люпало, не, не стріляло. Ось так. Є. І прогріваємо. Ось так. Раз, два. Обов'язково перемішуємо. Нам треба буряк з вами обсмажити і зафіксувати колір. Як ви бачите, томатна паста загустіла, колір став більш насичений. І, в принципі, вже можна знімати. Буряк ми з вами також обсмажили, він зменшився в об'ємі. Тепер сюди ми можемо з вами додавати вже томатну пасту. Пересипаємо.
Додали сюди водички для того, щоб нічого у нас, не одна грамулька смаку не залишилась. І переливаємо сюди, до буряка. Для того, щоб у нас колір залишився, я додаю кислоту. В даному випадку це в мене лимонний сік. Перемішуємо, підсолюємо, підперчуємо, додаємо цукру для того, щоб стабілізувати смак. І тепер заливаємо водою. Небагато, так, щоб просто його покрити. І доводимо буряк до готовності. п'ятнадцять-двадцять хвилинок. З картоплею закриємо питання. Я її нарізаю ось такими шматочками невеликими. По-перше, для того, щоб вона швидше варилась, а по-друге, щоб було зручніше її їсти. Тому ось так. Мені подобається. Також, друзі, хочу нагадати, хто ще не знає, під кожним кулінарним відео в описі є точні грамовки. Під цим також будуть на борщ все до грама. Якщо ви приготуєте от все, як там написано, плюс моя технологія, то у вас точно вийде однаково, один в один. Можливо, навіть краще. Ну, я не впевнений. Так, капустка. Зрізаємо качеришку. Як, до речі, у вас називається оця частина капусти? У нас в Чернігівській області качеришка називається. Бабуся завжди мені їх вирізала, я їх дуже любив їсти. Але саме оцю таку внутрішню частину. Як нам тепер його однаково все нарізати, щоб воно все було тоненько і гарно, я вам вже показував. Все дуже просто. Нам треба трошки цю капустку розібрати. Хоча б на ось такі, бачите, на таку товщину. Тут і ось тут. Тепер, що це нам дасть? По-перше, ми ось так от прижали з вами. Ось. А по-друге, це дає нам можливість нарізати тоненько і однаково. Бачите? Навіть можна не дивитися. Ріжете собі щось там, ріжете. І типу не дивитися. Але пам'ятайте, що у вас всього десять спроб, десять пальців. І бачите, у нас виходить соломочка вся однакова. Як наче, я не знаю, можна в музеї десь виставляти. Бачите? Все однаково, гарненько, тоненько, супер. І так дорізаємо всю іншу капусту. А якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Колір вже починає формуватися от саме на цьому етапі. Ми зафіксували його кислотою, і нам треба тільки доготувати бурячок. Півтори години вариться бульйон, і вже кидаємо з вами картоплю на півгодини.
Тобто це останні півгодини приготування. Ось так буде правильніше сказати. Тобто зараз картопелька і через п'ятнадцять хвилин докидаємо капусту разом з підсмажкою. А тепер, поки в нас тут все доготовлюється, розкажу, без чого не обійдеться мій борщ, і я надіюсь, ваш також. Це нова спеція до борщу з чорносливом від Дрібки любові. Що сюди входить? Буряк мелений, паприка копчена мелена, паприка копчена шматочки, чесник, перець чорний мелений, кріп, петрушка, лавровий лист, цибуля, морква, томат і чорнослив. І тепер хочу вам показати, що якщо хтось переживає, що в нього там вийшов там борщ ненасичений, чи там щось у вас він не такий червоний, як хотілося б, де ж взяти цю червону воду <laughs> або е, рожеву до борща? Зараз я вам продемонструю. За рахунок того, що я сюди додав мелений буряк, дивіться, що у нас буде відбуватися. Додаємо сюди ложечку спеції. І вуаля, отримаємо вже допоміжну кольорову консистенцію. Тому, <laughs> але цей лайфхак нікому не кажіть. Хай той, хто купить цю спецію, для нього це буде приємним бонусом і сюрпризом. двадцять хвилин буряк тушкувався і вже готовий. По смаку я спробував, смачно, але треба буде куштувати все разом. Тут у нас картопля вариться вже п'ятнадцять хвилин, тому можемо додавати сюди капустку ще на п'ятнадцять хвилин. Так, все сюди вигружаємо. Також додаємо сюди вже підсмажку. п'ятнадцять хвилин у нас пройшло. Додаємо буряк. Буряк нам треба буквально, от все разом з буряком, просто довести до кипіння. Готувати з буряком нам не треба, для того, щоб був насичений колір і все в нас було добре. Обов'язково оце все, що в нас тут залишається, ми ось так гарненько то все змиваємо. Не залишаємо нічого в сковорідці взагалі. І додаємо сюди дрібку любові. Ось так. О, буде достатньо. Перемішуємо. І натираємо сюди чесничок. Все, оце вже точно останній, самий останній етап. І будемо куштувати, пробувати, як мінімум, що там у нас вийшло по смаку. Ось такий у нас гарний колір. Зараз буквально ще хвилинка і виключаємо.
Білісімо. Все. Виключаємо і відставляємо. І залишаємо хоча б хвилинок на п'ятнадцять для того, щоб все з'єдналося. А ми з вами поки наріжемо зелень та сало з хлібом. Знімемо листочки з гілочок кропу. Так само зробимо з петрушкою. І починаємо шинкувати. Один із головних моментів до борща. У мене мама завжди в дитинстві, коли готувала борщ, вона робила ось такий темний хліб. Ну, не прям такий, взагалі темний хлібчик. Піджарювала отак його на сковорідці, підсушувала. І чесничок. Тому ми зараз також так зробимо. Оп. Олії нічого я не додаю. Мама додавала, я не додаю, тому що воно і так е, може гарненько підсушитись. Що, давайте насипати. Обов'язково покладемо м'ясо, гущі. Ребро ще попалось мені. Щось багато. <laughs> Мені одному м'ясо відкладу трошки. Так. Дуже мені подобається така консистенція, бачите, коли є і гуща, і рідина. Я не люблю, коли прям вони дуже такі густі борщі. А ось цей, як на мене, в самий раз. Цей аромат, друзі, я не знаю вам, як вам передати. Так, зеленушки. І вуаля, друзі, ось така, як то кажуть, порція <laughs> козацька. Давайте будемо дегустувати. Процедура дуже проста. Кладемо квасольку. Оп. Оп. Далі кладемо сметану. Можна без сметани, кому як більше подобається. Далі беремо хлібчик. Беремо ось так, кладемо сюди сало. Оп. Беремо цибульку. І тепер отак. Раз. Два. Це капець. <laughs> Хтось, звісно, ще може сюди подати черчину, але я і без черчини можу відчути <laughs> і передати вам через екран цю смакоту. І я не знаю просто, ви ну просто мусите це приготувати. Це по-українськи, це дуже смачно, це дуже аутентично, це, в принципі, не складно, якщо готувати по моїм рецептам, по моїм грамовкам. Тому все в ваших руках. А також не забудьте ось тут відео, також подивіться, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, сподобалось вам чи ні. Ну а я буду прощатись і дегустувати. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.